Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми досягли вершини. Ми звернемося до останнього сто п'ятдесятого псалма, фінального, гучного, всеохоплюючого акорду хвали, яким завершується вся книга псалмів. Це не молитва прохання, не скарга, не повчання. Це чистий, нестримний вибух поклоніння. Давайте прочитаємо його повністю, дозволяючи цій музиці захопити і нас. Алілуя! Хваліте Бога в святині Його, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі, хваліте Його за великі Його діяння, хваліте Його в безмежній Його величі, хваліте Його звуком трубним, славте Його на псалтирі й гуслах, хваліте Його з тимпаном у хороводах, хваліте Його на струнах і сопілці, прославляйте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Все, що дихає, нехай славить Господа. Алілуя! Цей псалом – це ідеальне завершення псалтиря. Вся книга – це подорож людської душі з її радощами і болями, сумнівами і вірою. І ось в кінці цієї подорожі залишається лише одне – хвала. Цей псалом відповідає на чотири головні питання поклоніння. Де хвалити Бога? Всюди. За що хвалити Бога? За все. Як хвалити Бога? Усім. І хто має хвалити Бога? Усе живе. Це всесвітній заклик, який не залишає нікого і нічого осторонь. Господи, я приходжу до Тебе на початку цього часу, щоб налаштувати своє серце на Твою хвилю. Дякую Тобі за цей новий день, за можливість відкрити очі і побачити світло. Дякую Тобі за цей завершальний акорд псалтиря, за цей могутній заклик до хвали, який лунає крізь тисячоліття. Це не просто слова, це симфонія віри, і я хочу стати її частиною. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм учителем у ці хвилини. Відкрий для мене глибину кожного рядка. Нехай ці слова не залишаться просто звуком, а проникнуть у саме серце, змінюючи моє мислення і мій настрій. Я хочу зрозуміти, що означає хвалити Тебе всім єством. Я хочу побачити Тебе не як далеку ідею, а як живого Бога, достойного найгучнішої слави. Допоможи мені відкласти всі турботи, всі плани, всі страхи на цей час. Я тут, щоб навчитися дихати хвалою. Наповни цю кімнату і мою душу Твоєю присутністю. Дай мені свіжий погляд на Твою велич. Нехай цей час роздумів стане фундаментом для всього мого дня, наповнюючи його змістом і радістю.
Я відкритий до Тебе, говори до мене. Хваліте Бога в святині Його, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі. Господи, цей псалом починається із заклику, що охоплює весь простір буття. Ти кажеш «хвалити Тебе у святині». Для давніх людей це був храм, конкретне місце зустрічі з Тобою. Але сьогодні я розумію, що Твоя святиня – це і моє серце, де живе Твій дух, і церква, де збираються Твої діти. Це місце близькості, місце інтимної розмови, місце, де я можу бути собою перед Тобою. І водночас Ти закликаєш славити Тебе на неосяжному небозводі. Це переносить мій погляд від внутрішнього світу до безмежного космосу. Ти Бог, який не вміщається у стіни храмів, ти наповнюєш собою Всесвіт. Коли я дивлюся на небо, на рух хмар, на зорі вночі, я бачу твій престол. Ти поєднуєш у собі неймовірну близькість і неосяжну велич. Ти тут, поруч зі мною, у моїй тихій кімнаті, і ти там, де народжуються галактики. Це усвідомлення змушує мене затамувати подих. Я не можу осягнути тебе розумом, але я можу прославити тебе серцем. Хвала в святині – це моя особиста молитва. Хвала на небозводі – це визнання твоєї влади над усім світом. Допоможи мені поєднати ці дві речі – мою особисту любов до тебе і моє благоговіння перед твоєю вселенською могутністю. Хваліте Його за великі Його діяння, хваліте Його в безмежній Його величі. Боже, Ти не просто існуєш, Ти дієш. Твоя природа – це активність, це творення, це рух. Великі діяння – це все те, що Ти зробив в історії людства і в моєму особистому житті. Я згадую момент створення світу, коли Твоє слово стало матерією. Я згадую історію спасіння, коли Ти втручався, щоб визволити свій народ. Я згадую хрест і воскресіння, найвеличніші діяння Твоєї любові. Але також я дивлюся на своє життя.
Скільки разів ти витягав мене з ями?
Скільки разів Ти давав відповідь, коли я не бачив виходу? Твої діяння реальні, вони мають вагу, вони змінюють долі. І ти закликаєш мене пам'ятати про це. Хвала – це пам'ять серця про твої добрі справи. А твоя безмежна велич – це те, хто ти є сам по собі, навіть коли ти нічого не робиш. Це твій характер. Твоя святість, твоя мудрість, твоя любов, яка не має кінця. Ти великий не тому, що ми тебе хвалимо, а ми хвалимо тебе, бо ти великий.
Моя хвала нічого не додає до Твоєї величі, але вона розширює мою душу, щоб я міг вмістити більше Твоєї присутності. Навчи мене бачити Твою руку в кожному дні і не забувати дякувати. Цей заклик до хвали за безмежну велич нагадує мені про мої власні межі. У світі, де людина часто ставить себе в центрі всього, де ми пишаємося своїми досягненнями і технологіями, цей псалом повертає нас до реальності. Ми творіння, а ти творець. Наша велич – це порох порівняно з твоєю. І це не принижує мене, навпаки, це дає мені величезний спокій. Мені не треба бути Богом у своєму житті. Мені не треба контролювати Всесвіт. Є хтось, хто незрівнянно більший, мудріший і сильніший за мене. І цей великий Бог любить мене. Коли я славлю Твою велич, мої проблеми стають меншими. Не тому, що вони зникають, а тому, що на Твоєму фоні вони виглядають інакше. Гора моїх труднощів перетворюється на маленький камінчик біля підніжжя Твоєї гори. Хвала – це спосіб налаштувати правильний масштаб у своєму житті. Це як подивитися на карту і зрозуміти, де я знаходжуся. Господи, звільни мене від зосередженості на собі. Дай мені очі, які бачать Твою славу у всьому. Я хочу, щоб моє життя було віддзеркаленням Твоєї величі, хоча б у малій мірі. Нехай моя хвала буде щирою реакцією на зустріч з Тобою. Хваліте Його звуком трубним, славте Його на псалтирі й гуслах. Тепер псалом переходить до інструментів, до способів вираження нашої хвали. І першим звучить труба. Це звук перемоги, звук оголошення, звук, який будить і закликає до уваги.
Труба не може звучати тихо.
Вона проголошує «Цар іде!». Господи, іноді моє життя має звучати як труба, сміливо, гучно, без сорому, заявляючи про Твою владу. Це моменти, коли я свідчу про Тебе, коли я відстоюю правду. Але поруч з трубою є псалтир і гуслі, струнні інструменти. Вони звучать інакше. Вони ніжні, мелодійні, заспокійливі. Вони для душі, для роздумів, для пісень біля вогнища. Це нагадує мені, що хвала буває різною. Вона не завжди має бути гучною демонстрацією. Часто це тиха мелодія довіри, яку я граю на струнах свого серця, коли ніхто не чує. Ти приймаєш і гучний звук труби, і ніжний перебір струн. Тобі подобається різноманітність. Ти не хочеш, щоб ми були однаковими роботами. Ти дав нам різні темпераменти, різні голоси, різні способи вираження почуттів. І все це може бути інструментом для твоєї слави.
Допоможи мені знайти свій звук, свою мелодію для Тебе сьогодні. Хваліте Його з тимпаном у хороводах, хваліте Його на струнах і сопілці. Тут з'являється ритм і рух. Тимпан – це ударний інструмент, це пульс музики, а хоровод – це тіло, яке реагує на радість. Господи, ми часто забуваємо, що Ти створив і наше тіло. Ми звикли думати про віру як про щось суто інтелектуальне або духовне, відірване від фізичного. Але цей псалом закликає славити Тебе всім єством. Радість у Тобі може змусити мене танцювати, плескати в долоні, піднімати руки. Це про свободу. Про свободу бути дитиною перед батьком. І тут же сопілка. Простий народний інструмент. Інструмент пастуха. Це говорить мені про те, що для хвали не потрібно мати дорогу апаратуру чи професійну освіту. Проста сопілка в руках щирого серця звучить для тебе прекрасніше за будь-який оркестр без любові. Ти цінуєш простоту. Ти приймаєш хвалу звичайних людей у їхньому буденному житті. Моя робота, моє приготування їжі, моя прогулянка – все це може бути грою на сопілці для тебе, якщо я роблю це з любов'ю. Навчи мене вплітати хвалу в ритм мого звичайного дня. Прославляйте його на дзвінких цимбалах, хваліте його на гучних цимбалах. Цимбали – це кульмінація, це вибух звуку. Вони брящать, вони створюють шум, який неможливо ігнорувати. Іноді життя буває саме таким – гучним, хаотичним, повним різких звуків. І навіть у цьому шумі може бути хвала. Цимбали використовували, щоб підкреслити найважливіші моменти радості. Це звук тріумфу. Але я також думаю про те, що іноді наші емоції зашкалюють. Іноді нам хочеться кричати від радості або від переповнення почуттями. І ти не кажеш «тихше, поводься стримано». Ти кажеш «хваліть на гучних цимбалах». Ти не боїшся наших емоцій, ти дозволяєш нам бути гучними. Це так важливо – знати, що перед тобою можна не стримуватися. Можна виплеснути все, що є всередині, перетворивши це на молитву. Але є й інша сторона. Цимбали звучать гарно лише в контексті оркестру. Самі по собі вони просто шумлять. Так і наша гучна радість має бути в гармонії з твоєю волею та любов'ю до інших. Нехай мій гучний звук не глушить інших, а доповнює загальну пісню хвали. Господи, прийми мою емоційність і спрямуй її в русло прославлення.
Все, що дихає, нехай славить Господа. Це фінальний акорд, вершина всього псалтиря. Тут більше немає переліку інструментів, тут залишається лише одне – дихання. Це найбільш базовий, найбільш універсальний образ життя. Поки я дихаю, я можу славити. Дихання – це те, що ми робимо постійно, навіть коли спимо, навіть коли не думаємо про це. Це дар, який ми отримуємо щосекунди. Вдих – це прийняття життя від тебе. Видих – це повернення цього життя тобі у вигляді хвали. Це ритм нашого існування. Не обов'язково мати музичний слух, не обов'язково мати голос, не обов'язково мати руки, щоб грати на гуслах. Достатньо просто дихати. Це зрівнює всіх – царя і раба, мудреця і дитину, людину і тварину. Все творіння об'єднане цим спільним знаменником – диханням, дарованим Творцем. Кожен мій подих – це невимовне «Алілуя».
Коли мені бракує слів, коли мені бракує сил,
Саме моє дихання свідчить про Твою милість. Ти дав мені дух життя, і я хочу, щоб цей дух повертався до Тебе з вдячністю. Серцевина цього тексту – це тотальна всеохопна хвала, яка є самою суттю життя. Головна обіцянка тут прихована в заклику. Якщо ти закликаєш усе, що дихає, славити тебе, значить ти чуєш кожного. Ти уважний до кожного подиху. Цей образ показує красу твого задуму. Світ створений як величезний храм, де кожне створіння – це священик, а кожне життя – це літургія. Немає нічого світського, все є священним, бо все дихає тобою. Це знімає поділ на духовний час у неділю і звичайний час у будні. Якщо я дихаю в понеділок на роботі, я славлю Господа. Якщо я дихаю, коли мию посуд, я славлю Господа. Це наповнює моє існування глибоким сенсом. Я не просто біологічний організм, що споживає кисень. Я інструмент у руках маестро. Моє життя має мету – резонувати з твоєю славою. І це не тягар, це привілей. Бути частиною цього всесвітнього хору – це найвища честь для людини. Це повернення до нашого первісного стану в Едемі, де кожне дихання було в гармонії з тобою. Господи, як мені жити цим сьогодні? Це питання звучить у моєму серці. Як перетворити цей величний псалом на практику мого вівторка чи середи? Це означає, що я маю помічати своє дихання і нагадувати собі – це від нього і для нього.
Сьогодні я хочу спробувати дивитися на свої справи як на гру на інструментах. Моя розмова з колегою нехай буде як мелодія гуслів, заспокійлива і добра. Моє вирішення проблеми нехай буде чітким, як звук труби. Моя радість вдома нехай буде щирою, як танець з тимпаном. Я хочу жити сьогодні так, щоб моє життя не фальшивило, щоб у ньому не було дисонансу гріха, роздратування чи брехні. Я запитую себе, яку музику чують люди, коли спілкуються зі мною? Чи це музика надії, чи шум нарікань? Допоможи мені сьогодні налаштувати струни моєї душі. Якщо вони ослабли, підтягни їх. Якщо вони перенапружені, ослаб їх. Я хочу звучати чисто. Я хочу, щоб моє все, що дихає, сьогодні було спрямоване до Тебе. Отче, я приношу Тобі конкретні прохання на цей день. Дай мені мудрість у моїй роботі, щоб мої дії були як майстерна гра на інструменті, професійними і натхненними. Я прошу про силу для мого тіла, щоб мати енергію служити Тобі і людям, як у тому радісному хороводі. Я прошу любові до моїх близьких. Нехай мої слова до них будуть як солодкий звук струн, а не як різкий брязкіт цимбалів. Бережи мій дім від духу смутку і нарікання. Наповни його атмосферою хвали. Я прошу тебе за тих, кому зараз важко дихати, фізично чи духовно. Будь їхнім повітрям. Я прошу про фінансову стабільність, щоб мати можливість бути щедрим. Дай мені бачити можливості для добра там, де інші бачать проблеми. Керуй моїми емоціями, щоб навіть мій гнів чи смуток я міг приносити до тебе і перетворювати на молитву. Нехай кожен мій вдих сьогодні буде наповнений Твоїм миром, а кожен видих – вдячністю. Господи, я знаю, що славити Тебе легко, коли все добре, коли сонце світить і музика грає. Але бувають моменти, коли дихати важко, коли груди стискає тягар проблем, коли новини лякають, коли втрата вибиває землю з-під ніг. У такі часи хвала здається неможливою, але саме тоді вона найбільш цінна. Я прошу тебе про стійкість. Коли мій голос тремтітиме, дай мені силу все одно шепотіти тобі славу. Коли я не зможу танцювати від радості, дай мені силу просто стояти. Коли мої інструменти, здоров'я, фінанси, плани будуть розбиті, нагадай мені, що я все ще маю дихання, і поки я дихаю, я можу надіятися. Не дай мені замовкнути, не дай темряві заглушити пісню мого серця. Навчи мене жертві хвали, хвалити тебе не за щось, а всупереч усьому, бо ти достойний цього завжди. Твоя велич не змінюється від моїх обставин.
Дай мені мужність залишатися в Твоєму хорі навіть крізь сльози. І зараз, Господи, я хочу просто подякувати Тобі. Дякую за музику, за здатність чути і творити красу.
Дякую за різноманітність життя.
За те, що Ти не зробив світ чорно-білим і німим. Дякую за кожну людину в моєму житті. Вони як різні інструменти в Твоєму оркестрі, і кожен вчить мене чомусь важливому. Дякую за Твій характер, за Твою вірність, яка триває вічно, за Твою силу, яка рятує, за Твою ніжність, яка втішає. Дякую за дар дихання. Я часто сприймаю це як належне, але це диво. Дякую, що Ти дав мені голос, щоб говорити з Тобою. Дякую за Ісуса Христа, через якого моя хвала стає приємною Тобі. Дякую за цей момент спокою і єднання з Тобою. Моє серце переповнене вдячністю, бо Ти благий, Ти наповнюєш моє життя змістом. Дякую, що Ти є моїм Богом. Підсумовуючи цю молитву, я присвячую цей день Тобі. Я віддаю в Твої руки свій розум, свої почуття, свою волю. Нехай моє життя сьогодні стане живою ілюстрацією цього сто п'ятдесятого псалма. Я вирішую славити Тебе. Я вирішую шукати Твою велич у буденних речах. Я вирішую бути інструментом у Твоїх руках. Використай мене, щоб принести комусь радість, щоб надихнути когось, щоб показати комусь Твою любов. Я прошу, будь диригентом мого дня. Вказуй мені, коли вступати, а коли мовчати. Я довіряю Тобі кожну хвилину, що попереду. Збережи мене від зла і направ мої ноги на шлях миру. Нехай усе, що дихає в мені, мої мрії, мої думки, мої бажання, славить Господа. В ім'я Ісуса Христа, Царя Слави. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Нехай цей останній псалом стане початком вашої безперервної хвали. Пам'ятайте, поки ви дихаєте, у вас є найважливіша мета – славити Творця. Якщо ця молитва відгукнулася у вашому серці, напишіть слово «Амінь» у коментарях як знак вашої згоди. Поділіться, за що ви хочете сьогодні подякувати Богу. Нехай коментарі стануть потоком вдячності. Поставте вподобайку, щоб ця хвиля хвали поширювалася далі, і підпишіться на канал, щоб ми могли й надалі зростати у вірі разом. Нехай кожен ваш подих сьогодні буде благословенний.